Сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Свято це встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події на Майдані дві тисячі тринадцятого року та Революції Гідності, яка викликала всенародний протест проти узурпації влади режиму Януковича, намагання рухатися до європейських стандартів. В Житомирі відбувся молебень біля стели Героїв Небесної Сотні на Майдані Рад.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим за боголюбиву Богом бережену Україну нашу, за уряд, військо, всю людність їх, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння.
Представники влади, громадськості, військових інституцій та воїни АТО поклали квіти до підніжжя стели Героїв Української Гідності. Голову обласної державної адміністрації Сергія Машковського ми запитали, чому ідеали Майдану так повільно втілюються в життя, а реформи гальмуються, а рівень життя простих людей погіршується.
Я думаю, що Революція Гідності ще не пройшла повністю. Вона розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого році. Одне, що я можу сказати з впевненістю, що ці події однозначно змінили країну, однозначно змінили всіх нас. І в той час, в ті, в ті дні народ заявив, що ми більше не можемо, не будемо ніколи покірними рабами. І сьогодні дійсно є багато нарікань, є багато життєвих проблем, які виникають, є багато викликів, які ми маємо здолати. Це і зовнішні, і внутрішні. Звичайно, є багато рефо-, є багато нарікань і до влади, що не так швидко все робиться, немає докорінних змін, немає цих, знаєте, таких кардинальних, радикальних змін, які сьогодні потребує наше суспільство. Але я хочу зазначити, і я з впевненістю це кажу, що зміни йдуть. І ці зміни є невідворотніми. І вони є, це основне, позитивними. Звичайно, нам би всім хотілося, щоб вони йшли більш, щоб вони більш жвавіше, щоб вони були більш системніші. Але в той же час, ну, ми маємо На сході ворога, який е, е, зазіхає на нашу територіальну цілісність і взагалі на нашу державу як Україну. Сьогодні ми боремося і на зовнішньому фронті, і боремося і на внутрішньому фронті. Тому, е, тому я розумію прекрасно ті проблеми, я розумію, приймаю ті нарікання, і я взяв на себе відповідальність як представник влади, і ми будемо далі працювати і вирішувати проблеми. Дійсно, є багато, є багато недопрацювань, але в той же час я хочу зазначити, що ми, я особисто, як представник влади, роблю все можливе для того, щоб дійсно щось дієве зробити, перш за все, для жителів Житомирської області, для Житомирської області і для України загалом.
В Житомирі ще й до цього часу неналежно оцінено Героїв Небесної Сотні. До цього часу не відкрито пам'ятник, як це вже відкрито в багатьох обласних центрах України. Коли це вже буде зроблено?
Дивіться, значить, на цьому тижні дано доручення, моє особисте доручення, створити спільну групу з містом, тому що ми прекрасно розуміємо, на рівні області і без міста ми цього зробити не зможемо, тому що це все-таки повинно бути взірцевим для усієї області пам'ятником, що стосується Героїв Небесної Сотні і що стосується наших героїв АТО. Однозначно, я можу вас запевнити, сьогодні ми вже маємо мера. Я сподіваюся, ми будемо мати дієву міську і обласну раду, які будуть спрямовані на вирішення тих проблем. І основне, це, звичайно, ну, для мене це, я знову ж таки приймаю і на свою користь те, що дійсно є дуже серйозне недопрацювання, що у нас сьогодні немає пам'ятного знака. Але в той же час він повинен бути дійсно гарним, він повинен бути одним з найкращих, він повинен дійсно символізувати, що ми цінуємо і поважаємо те, що зробили оці хлопці, які віддали своє життя під час подій Майдану, і ті хлопці, які віддають своє життя сьогодні, боронячи нашу державу на Сході. Тому я вас запевняю, що найближчим часом, і я буду робити все можливе, щоб до двадцятого лютого у нас в місті з'явився цей пам'ятний знак і ця стела.
Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Для мене що таке гідність? Ну, в першу чергу, це бути чесним, бути комфортно жити в державі. І все інше прикладеться. І вимагати, звичайно, це від влади або е, заставляти, як ми кажемо, да? Але якщо будемо мінятися місцями, то згідно статті п'ятої Конституції України народ є влада. Тому народ повинен зрозуміти в частині гідності: не кради, працюй багато, поважай закон, і буде все добре.
Оце гідність.
Нинішня влада, вона гідна свого народу і ідеалам гідності і революції?
Ну, я би загалом не говорила про всіх, тому що є е, представники влади, які дійсно гідні, достойні звання бути вибраними, да, народом, а є такі, що нехтують поняттям е, демократичні засади, працювати для людей, які тебе обрали, які тобі дали квотум довіри. Тому все це відносно, не можна всіх загалом під одну гребінку. Якщо відсотковість, ну, громадянське суспільство змінилось і вимоги дуже великі поставлені до влади. Не завжди влада крокує попереду, ніж громада, і, і те, що вимагає. Тому що такі чесноти, ще раз і повторюю, як працелюбність, як ні хабарництву, ні е, якимось корупційним моментам, вони повинні бути в кожному на перших е, шпальтах, скажімо так, своєї діяльності.
Загалом ідеали Майдану, все, що ми відстоювали на Майдані, за що ми боролися, те є гідність. Значить, і ми повинні е, надалі всі ті е, наші події, що були на Майдані, там зараз це і Небесна Сотня, значить, таємниці Небесної Сотні, і таємниці е, тих подій, що були на Майдані. Все це має бути розслідувано.
Против всего этого, против войны и против всего. Так что я ничего хорошего не скажу. К чему это привело, мне это все не нравится.
Залежить, яка духовна значимість у людини, куди її ціль направлена, чи до духовності, чи до, до бездіяльності. Тому так і живемо. Життя змінює кожна особа індивідуально. Хоче краще, змінює своє життя, відносини до життя, доброту сіє і порядність.
Я сам с Луганской области. И получается, ну, нет, революция. Перемены — это всегда к лучшему. Перемены должны быть. Но мне кажется, революция была ни к чему. Мой дом теперь... Мой город находится в никем не признанной республике. Ну, там остались мои родные, близкие. Я остался без дома, то есть <laughs> я стал беженцем. Я понимаю, это череда трагических событий к этому привела. Ну, мне кажется, власть надо менять на выборах, а не на революциях.
Гідність – це коли не соромно подивитися в очі людям, які тобі близькі.
Ну, от зміни от ви за ці два роки в суспільстві пройшли, от ви відчуваєте?
Ну, відверто побувши вісім місяців на Сході, бравши участь в боях, я змін не бачив. Якщо там ще якісь зміни в людей є, які там перебувають, то тут, ну, все як було, так і є.